Днями у центрі Рівного зчинився справжній переполох. Невідомий чоловік повідомив, що замінував кінопалац та має при собі зброю. Як виявилося, сорокатрьохрічний місцевий житель викликав екстрені служби, щоб перевірити їхню роботу.
Будучи напідпитку, учора близько тринадцятої десять чоловік зателефонував на спецлінію сто два та повідомив, що кінопалац замінований. Він також заявив, що знаходиться неподалік і має при собі гранату. На місце події негайно виїхали слідчо-оперативна група, працівники вибухотехнічного відділу, кінологи та інші екстрені служби.
Зазначається, що із приміщення евакуювали близько двохсот осіб. За результатами огляду будівлі та прилеглої території будь-яких вибухових пристроїв правоохоронці не виявили.
У поле зору працівників патрульної поліції неподалік закладу потрапив підозрілий чоловік. Під час спілкування та перевірки документів той зізнався, що здійснив виклик, аби перевірити роботу спецслужб. За фактом завідомо неправдивого повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності, слідчий проводить досудове розслідування.
Відомо, що чоловіка затримали, встановлюються усі деталі.
Псевдомінера затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Тривають слідчі дії, зокрема вирішується питання про повідомлення йому про підозру. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років.